Ще два місяці тому цей будиночок стояв на березі моря в Італії. А тепер він у Черкасах і чекає відправки військовим. Тут є два ліжка, холодильник, плита та шафи. Техніка може працювати від електрики або ж газу, розповідає голова громадської організації «Лад» Олексій Заволокін.
Це електроенергія, яка, можливо, живиться від зовнішньої розетки, так само і газове опалення, і газове оснащення.
Цей дім на колесах подолав дві з половиною тисячі кілометрів, аби дістатись України. Волонтерам його передав іноземець, який захотів підтримати наших воїнів.
Мій волонтер Денис, їхавши повз вказаний кемпінг, зупинився і спитав у управляючого, да, чи можливо взяти один із будиночків на потреби України. Він повністю відгукнувся.
Тут целый вагоночный город. Выделили нам на нужды армии два вагонца. Вот такой вот и вот такой вот. Тоже уже прицеплен.
Один із них вже відправили на схід, інший у повній комплектації передадуть до тероборони Черкащини. Олексій Заволокін зазначив, військовим часто бракує таких речей.
Хотілося б щось би для наших Збройних сил, окрім там бронежилетів там і іншого обладнання, да, їм забезпечити якісь комфортні умови перебування на передовій. У даному будиночку можливо провести там тиху годину, перепочинок, в нормальних умовах поспати.
У планах волонтерів провести ще декілька мобільних будиночків, аби нашим захисникам було комфортніше нести службу.
На даний час наші волонтери перебувають так само за кордоном і займаються так само транспортуванням ще таких аналогічних будиночків до території України.
Військовослужбовець Андрій каже, такий фургончик дім не замінить, але полегшить облаштування побуту.
Доречно такі будинки використовувати військовим, так як не завжди є час, навіть в тилу, не кажу про бойові дії, десь облаштувати якісь умови для бистрого, швидкого проживання.
Зі слів волонтерки Людмили Єгорової, окрім підтримки військових, вони допомагають переселенцям із гуманітарною допомогою та пошуком житла в нашому регіоні.
Продукти харчування теж зараз в першу чергу, медичні препарати, одяг, білизна, тобто, скажімо так, всі, всі потреби ми стараємося задовольняти. Люди дуже об'єдналися, Черкас, черкащани наші, Черкаський район неймовірні. Неймовірні це, ну, навіть не, не можна передати, наскільки це дружні люди, наскільки віддають останнє, віддають все, собі не залишають і, і допомога. Допомога з переселенням десь квартиру зняти, допомога в речах, в продуктах.
Дар'я Шевченко, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси.